Майже вісімсот учасників з різних куточків країни. У Львові відбувся чемпіонат України з тхеквондо. дванадцять спортсменів представляли Тернопіль на змаганнях. Хлопці та дівчата змогли показати себе на високому рівні та зайняти призові місця. З дванадцяти спортсменів семеро приїхали чемпіонами України. Серед них Жувака Юлія та Артем.
А змагання були дуже круті, мені все сподобалось і була дуже сильна конкуренція, але я виконала своє завдання стати чемпіонкою України.
Я здобув два перших місця і третіх. Я задоволений результатом, але це дуже було тяжко їх здобути. І все.
У категорії пумсе серед юніорів В'ячеслав Юзвін посів п'яте місце. Виступати йому довелося після травми, отриманої на попередніх змаганнях, тож результатом він задоволений.
Більшість спортсменів були високого рівня, і з ними було важко е- змагатись, але вийшло як вийшло.
Владислав Кондрат виборов друге місце у категорії пумсе серед юнаків, а Ілля Довий в парі серед кадетів здобув першу позицію. Хлопці кажуть, такі результати надихають працювати ще більше.
Змагання більшості дають мотивацію тренуватись далі і розвиватися.
Я хочу також стати чемпіоном України. Я е, стараюсь, намагаюсь, тренуюсь. Е, ну, ще все попереду.
Крім того, спортсмени у загальному заліку посіли друге командне місце. Загалом змагання стали для кожного з них іспитом на витривалість та перевіркою готовності до майбутніх викликів.
Більшість з того складу, котре виступала, у них це останній рік виступу в їх віковій категорії. Тобто в наступному році у них є зміна і вони там будуть наймолодші. Тому у нас стояв на цей рік основний момент, тому щоб вони встигли у цій віковій категорії посісти найвище місця. Тому що далі буде складніше. І це для них був такий підготовчий етап подивитись на свої помилки, на свої досягнення. І у нас ще було місяці три-чотири виправити їх, тому що там далі буде тільки жорсткіше.
Хлопці та дівчата не планують зупинятися на досягнутому. У планах здобувати перемоги на міжнародних змаганнях, зокрема участь у європейських чемпіонатах.
Досягнення – це приємний бонус.